Вітаю усіх, мої шановні вихованці вокального ансамблю «На біс». Тема нашого уроку
Подальша робота над соло-творами.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє Греммі, у мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі, в соте за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, з ким ділю свою колу і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. У-у-у. А люди такі, люди такі, в соте за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Ми люди такі, ми люди такі, ми, ми, ми люди такі, ми.
Ми люди такі, люди, ми, ми.
Я хочу повернутися додому, і знову проїжджати місто тону. І попри біль втому я їду додому. Жаль, я хочу прогулятися по місту, не чути вистріл ракети свисту. Та треба повернутися додому, додому. Жаль.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної України. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Пісней. Акуратно.
Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочки виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної України. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Молодець. Тільки губи не кусай. О. Як сонечко, посміхайся. Зараз буде тихо, помниш?
І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Смілей.
І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Вкраїна.
Ніч незримими очима, тінь розвіє за плечима, тіло відболіло, не живе. Не жалую, не шкодую почуттів своїх ключів. Чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце її краї.
Включи, будь ласка, світло.
Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає.